Вы считаете, жизнь удалась?
Жалко, что рано творчество закончилось. И обстоятельства заставили меня. Хотелось бы еще пописать, тем более задумок у меня очень много, материала у меня очень много музыкального. И оно так и останется неиспользованным.
Як очі дивляться скрізь на нас,
Саме пісня «Кохана» була першим хітом двадцятирічного студента музучилища Ігоря Поклада.
На вісімдесят третьому році життя помер народний артист України, видатний композитор Ігор Поклад, залишивши по собі значну творчу спадщину. Сьогодні про кохану дружину, їхнє знайомство, секрет міцних стосунків, а також про подробиці смерті почуєте уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Страха перед смертью вы никогда не испытывали? Вот сейчас есть у вас какие-то мысли даже об этом? Бывают или нет? Это очень интимный вопрос, я понимаю.
Ну, значит, что значит бывают мысли или нет? Это естественное состояние человека. Все равно же к этому придет.
Вранці дев'ятого липня Україну вразила трагічна звістка. Пішов із життя Ігор Поклад. Про смерть композитора повідомила його дружина Світлана. Це справді непоправна втрата. Ігор Поклад був автором музики до багатьох пісень, які стали справжніми хітами і досі звучать у виконанні сучасних артистів.
На горі трава зелена, я тополя біля глена.
Понимаете, песни украинские народные прежде всего отличаются неповторимым э, своим колоритом ладовым. Самое главное, у нее трагизм какой-то удивительный. Вот такая глубокая-глубокая какая-то скорбь.
Прощання з композитором відбудеться у п'ятницю одинадцятого липня у Києві в Національній філармонії з десятої ранку до дванадцятої нуль нуль.
А я, наоборот, я привык к своим друзьям, я не люблю больших компаний, я мало разговорчивый. В общем, я не знаю, назвать ли это скромностью, вот у меня такая натура просто, наверное. Я вот люблю вот таких своих близких, вот это мне с ними интересно. Да, мы с ней познакомились, когда я еще было лет, сколько, восемнадцать, наверное. А потом долго тянули.
Перейдемо до особистого. Знайомство Світлани та Ігоря Поклада відбулось, коли вона ще навчалась на другому курсі. Попри те, що ім'я Поклада вже було відомо широкому загалу, Світлана помилково вважала, композитор значно старший. «Ох, це було дуже давно», – казала Світлана. «Я навчалась на другому чи третьому курсі і познайомили нас спільні друзі. Тоді ім'я та прізвище Ігоря звучало просто звідусіль, і мені навіть на думку не спадало, що я колись із цією людиною взагалі буду знайома, не те, щоб дружити. І так років десять ми десь перетинались і все. І ось тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік.
Розпад Радянського Союзу, а я до цього кілька років жила в Югославії. І першу війну в моєму житті я бачила саме там. Техніку, хлопців військових. Пам'ятаю, так плакала тоді і прийняла рішення, все кинула і приїхала в Україну. І в тому ж році ми з Ігорем Дмитровичем почали будувати стосунки.
Чем она занималась тогда?
Ты говоришь, что студентка была. <laughs> Да, она студентка была университета, там еще потом дозаканчивала его.
Повезло вам с ней, как вы считаете?
Э, да,
А ей с вами?
это ее личное дело.
Та чи складно будувати стосунки із зіркою, Світлана відповідала. Знаєте, колись я прочитала таку фразу: складно взагалі бути дружиною, а вже дружиною кого – це не так важливо. Байдуже, зірка це чи ні. В першу чергу це творча людина. З такими людьми важко, адже ти маєш зважувати кожне своє слово, кожну свою дію. Ти маєш не заважати людині, маєш тільки підставити свої руки та підтримувати, але в жодному разі не штовхати. Оце було моє завдання, але я ще на себе взяла одну місію – почала вести всі його справи і по авторському праву, і по творчості. Тобто, наприклад, ознайомлювала театр з його творчістю. Ще дуже важливо не скотитись до улесливості. Він сам знає, талановитий і що його праця гідна. Творчі люди перевіряють все на публіці. Публіка – найголовніше, заради чого працює творча людина.
Призвание быть композитором. Я пользовался этим на полную катушку. Я же не виноват в том, что мне Бог дал что.
Щодо секрету міцних стосунків, то Світлана каже, головне – повага, терпіння і вміння слухати одне одного. Найважливіше – ніколи не вступати у непотрібні дискусії. Я ніколи не починаю спір з чоловіком. Краще витримати паузу, обдумати все самостійно, розкласти в голові по поличках і прийти до спільного рішення, до компромісу. Тут потрібні нерви та терплячість. Є у мене один приклад. Якось мало не впав годинник зі стіни, я його зняла і дивлюся, там тріщина. Кажу, ой, треба взяти алебастер, чопику, туди вінтік. А Ігор мені відповідає, ні, то все не так треба робити, треба по-іншому. Я промовчала. На ранок гукає мене, приходжу, а він мені каже те саме, що я вчора пропонувала. Кожній думці просто треба дати час, аби визріла. Я можу порадити лише набиратись терпіння і вміти не просто слухати, а чути та робити висновки. Якщо намагатимешся переробити людину, кінець стосункам.
Знаете, я тоскую за своей молодостью, а не за деньгами. Вот это мне важнее и ценнее. Когда из меня перла музыка из всех дыр. Вот это было мне здорово, вот это интересно.
А от відомий український режисер Семен Горов поділився подробицями смерті легендарного композитора Ігоря Поклада. Як розповідає Семен, музикант тривалий час боровся з хворобою і останні дні провів у лікарні. Сумну звістку про його смерть Семен дізнався від дружини композитора Світлани. Ігор Дмитрович хворів уже досить давно і перебував у лікарні. На жаль, ми розуміли, що таке може трапитись, але навіть очікуючи цього, пережити втрату дуже важко. Це боляче й несподівано. Востаннє ми бачились приблизно два роки тому, ділився режисер у коментарі для Т С Ен крапка ю а.
Тяжело было три операции подряд перенести. Я ж три операции у меня было.
Ну а как это может быть не тяжело?
Верили, что выкарабкаетесь?
Я не думал об этом.
Українські знаменитості масово висловлюють співчуття з приводу смерті Ігоря Поклада. У своїх дописах вони згадують його як талановитого композитора, людину з великим серцем і справжнього майстра своєї справи. Співак Павло Зібров назвав смерть Ігоря Поклада величезною втратою для всієї української культури. За його словами, композитор був справжньою легендою, яка створила музичний код цілої епохи. Важко повірити, величезна втрата. Світла пам'ять Ігорю Покладу, людині легенді, яка створила музичний код цілої епохи. Його пісні – це частина нашої історії, нашого серця, нашої душі. Вони житимуть вічно. Щирі співчуття рідним. Разом з вами сумуємо і вдячно бережемо його безцінну спадщину. Спочивайте з миром, маестро.
Друзі, велика вам дяка за це, за увагу до моєї творчості. Дякую вам, дякую вам, дякую вам за те, що ви пам'ятаєте мої пісні і співаєте їх. Дякую вам за це. Дякую.
Журналіст Дмитро Гордон написав: вночі під звуки російських шахедів, що атакували Київ, припинило битись серце видатного українського композитора, нашого класика, чистої і скромної людини, героя України Ігоря Поклада. Наші улюблені пісні – це він, мелодії з улюблених фільмів – він. Яке щастя, що десять років тому я вмовив Ігоря Дмитровича, який вже уникав камер та боровся з невиліковним захворюванням, на велике сповідальне інтерв'ю. Світла пам'ять, маестро, ваша музика вічна. Дружині Ігоря Покладу Світлані дякую за відданість, вірність та безмежну любов до чоловіка до останньої хвилини.
Поклад є один із геніїв української музики. Людина, яка створила цілу епоху, пісенну епоху.
Акторка Ольга Сумська висловлюється: «Скрипка грає, серце крає. Крається серце від сумної звістки. Не стало Ігоря Дмитровича Поклада. Кожна мелодія геніального маестро буде звучати в наших серцях вічно. Мелодії Всесвіту, щастя, смутку, розпачу, болю, величі, любові, мелодії України. Глибоке співчуття дружині композитора пані Світлані Поклад».
Зараз ви взагалі продовжите писати музику?
Поки що ні. Так трошки мене з руками погано стало.
Співачка Руслана ділиться теж теплим спогадом про те, як колись приїжджала на зустріч до Ігоря Поклада та Юрія Рибчинського, аби особисто попросити дозволу виконати легендарну пісню «Дикі гуси». Для неї це була велика честь звернутись до авторів такого знакового твору української музики. Я досі вдячна за той щирий прийом і за підтримку на самому початку мого творчого шляху. Сьогодні Ігор Дмитрович відлетів назавжди, та його музика житиме вічно. Його твори, його крила нестимуть нас над вільною і сильною Україною і не дадуть впасти у найважчі часи.
Вірю в нашу Україну. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!